Прямо у цю мить Казахстан сказав ні імперії і влупив у відповідь. Жорсткий удар по Москві. Астана перевертає хід війни, Україна тріумфує. Токаєв зробив те, що довело верхівку Р Ф до сказу. Це все кардинально змінює. Аж тут Франція обламала Кремлю крила, тіньовий флот Р Ф на гачку. Тонна зброї від Чехії для Зе Ес У. Це щось неймовірне. Потужний тріо удар із неба. Союзники вриваються на український фронт. Кремль захлинається. Лишилися лічені хвилини до моменту Ікс. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Ось і все. Казахстан розірвав Росію. У Москві такого не чекали. Токаєв йде на пролом і боляче вдаряє Путіна прямо у спину. Шок, крутий поворот подій. Кремль тане на очах. Союзники Р Ф відпадають один за одним. Україна тепер у тотальному виграші. Невже Астана стає потужним союзником Києва і готується накрити рядном столицю Р Ф? Про це розлогіше у матеріалі дивіться далі.
Президент України Зеленський та президент Казахстану Токаєв зустрілися у Нью-Йорку вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року. На полях Генасамблеї О О Н Токаєв заявив про те, що настав час сідати за стіл переговорів, хоч і прямо не засудив Росію.
Kazakhstan remains concerned by the Ukrainian crisis, continues to seriously harm civilians, damage global trust, and undermine international security.
Казахстан по-прежнему обеспокоен кризисом вокруг Украины, который продолжает наносить серьезный ущерб гражданским лицам, подрывать глобальное доверие и ослаблять международную безопасность. Тем не менее, следует продолжать двусторонние и международные дипломатические усилия по разрешению данного конфликта.
Nonetheless, bilateral and international
Казахстан начебто дотримується нейтралітету у питанні російсько-української війни та пропонує свої посередницькі послуги.
Казахстан изначально предложил свои услуги в качестве, возможно, посредника или же места для проведения переговоров между двумя противоборствующими сторонами. Эта позиция не изменилась.
Але, як кажуть, диявол криється в деталях, а деталей у відносинах Казахстану з Росією та Україною багато. Наприклад, Казахстан відмовився від співпраці з Москвою для будівництва АЕС, їх побудує Китай. Також, за словами казахської влади, вони заважають Росії обходити західні санкції.
Мы предпринимаем меры для того, чтобы наша территория не использовалась для обхода этих санкций. Различные меры предпринимаются, в том числе отслеживание товаров, онлайн-отслеживание товаров, в том числе создание специализированного веб-сайта, на котором можно сверить наличие той или иной компании, того или иного товара в санкционном списке трейдрадар точка кз. Я думаю, все наши экспортеры знают об этом и, соответственно, придерживаются этого.
А президент Токаєв заявив, що не визнає легітимності так званих Л Н Р і Д Н Р.
Мы не признаем ни Тайвань, ни Косово, ни Южную Абхазию, ни Южную Осетию, ни Абхазию. И, по всей видимости, этот принцип будет применен и в отношении квазигосударственных территорий, коими, на наш взгляд, являются Луганск и Донецк.
Звісно, російські політики та пропагандисти не можуть пережити такої зухвалості і регулярно погрожують Казахстану війною, заявляючи те саме, що і про Україну, що нібито це споконвічно російські території.
И если мы не закроем тему Украины, то у нас возникнут проблемы и с Казахстаном, и с Арменией, и с другими странами, которые нас окружают.
Даже с Казахстаном, вы считаете?
Ну, конечно.
Почему?
Ну, посмотрите на то, что происходит сегодня в Казахстане в плане, так сказать, отстраивания некоего казахского государства. Какая там расцветает национальная мифология по поводу независимости, по поводу перехода на латиницу. Там очень много всего интересного, если вы так вглядитесь.
Ситуация на Украине четко отзеркаливается на Казахстан. Там тоже огромные области, заселенные русскоязычными.
Там в Казахстане полагают некоторые, что мы в перспективе хотим по украинскому, как они говорят, сценарию отжать у них Северный Казахстан. Ты как считаешь, у нас были такие планы? Есть ли у нас расчет на это?
Я считаю, что у нас есть исторические права на эти земли. Это промышленный край. Это города, которые строили наши, наши предки. Вот. Почему мы их подарили в девяносто первом? На основании чего?
За це в Казахстані створили список громадян Росії, яким заборонено в'їзд на територію країни. У цьому списку є з десяток депутатів Російської Держдуми, а також одіозні Тіна Канделакі, ідеолог руського міру Дугін і покійний чоловік пропагандистки Сімоньян.
Казахи, братья, это что за неблагодарность? Украину гляньте внимательно. Подумайте серьезно. Если вы считаете, что можно дальше быть такими хитрожопами, и вам за это не будет ничего, <laughs> вы ошибаетесь.
Про те, що Росія має військові плани на Казахстан, посилаючись на дані розвідки, неодноразово заявляв і президент Зеленський.
Так вот, информацию мы получали от того, что среди их приоритетов это балтийские страны, это Молдова, это Казахстан. Это самые близкие цели Российской Федерации.
Президент Казахстану заявив, що припинятиме спроби сепаратизму, а казахські депутати пішли далі і заявили претензії на території, що перебувають у складі Росії.
Мы, будучи ответственными гражданами, должны противостоять любым проявлениям радикализма, экстремизма и сепаратизма, быть деликатными и в то же время жесткими, быть в конечном счете справедливыми.
Нужно понимать, что тот же Новосибирск, это не, не Новосибирск, это Ногай-Сибирь. Это наши казахские территории. Тюмень – это Тюмень, это южные края Золотой Орды. То есть еще за Тюменью выше тоже наши территории. Оренбург, не Оренбург, а Оренбор.
И когда-то он был столицей казахской, казахского государства.
Да.
Також було багато різної інформації від розвідки, наприклад, що Путін вимагав від Токаєва постачати озброєння для війни з Україною, а після атак українських безпілотників по нафтопереробним заводам випрошував бензин у Казахстану. При цьому Путін постійно принизливо плутає ім'я по батькові Токаєва і, ймовірно, робить це навмисно.
Всем известно, что президент э, Казахстана Кемель Жомартович Токаев обратился за помощью к членам Организации договора о коллективной безопасности. Вот Кемель Жомартович Шамилевич выступал и а, а, уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, очень рад вас видеть. Вот Касым-Жомарт Кемелевич сказал, что где-то двадцать семь миллиардов. Уважаемый э, Кемель Жомартович Кем, э, Касым-Жомарт Кемелевич.
В планах Путіна було втягнути Казахстан у так звану союзну державу за прикладом Білорусі, але в нього нічого не вийшло. Токаєв тільки висміює подібні пропозиції.
На днях президент Республики Беларусь Александр Григорьевич Лукашенко предложил Казахстану вступить в союзное государство. Но я по достоинству оценил его шутку. Я думаю, что необходимости в этом нет, поскольку существуют другие интеграционные объединения, прежде всего Евразийский экономический союз. Что касается ядерного оружия, то оно нам не нужно.
Навіть ті, хто начебто були найближчими союзниками Росії, розуміють, що довіряти терористам та вбивцям неможливо, а тому потрібно тримати їх на відстані і по можливості підтримувати тих, хто їм протистоїть.
Жорсткий удар по Кремлю. Французька влада затримала танкер із тіньового флоту Р Ф. Схоже, саме з нього ворог запускав дрони по Данії. Нарешті Путіну закручують вентилі. Підступні плани йдуть на дно. Це історичний момент. Ляпас, який може стати фінальним. Чи припиниться тепер російський терор Європи, чи окупант знову знайде хитрі лазівки? Про це все за мить.
Такого в історії ще не було. Спецназ Франції штурмував танкер тіньового флоту Росії, який може бути пов'язаний із інцидентами з безпілотниками, які в останні дні фіксували над Данією, бо судно проходило повз її берег. Напередодні французькі телеканали показали відео, як військово-морський флот Франції затримав танкер «Боракай» з двома членами екіпажу. Це ж підтвердив і прем'єр-міністр Франції Себастьян Лекорню. Міжнародне агентство Reuters повідомило, що цей танкер з сирою нафтою, який ходить під прапором Беніну, покинув російський порт Приморськ двадцятого вересня. Він пройшов через Балтійське море, поблизу Данії, перш ніж зайти в Північне море і прямував через протоку Ла-Манш. ЗМІ підозрюють, що це судно не лише належить до російського тіньового флоту, а й з нього могли запускати безпілотники по території європейських країн.
Нині французька влада розпочала розслідування щодо судна «Боракай», яке ходить під прапором Беніну, і вже кілька днів танкер стоїть на якорі біля Атлантичного узбережжя Франції неподалік від Сен-Назера. Тим часом президент Еммануель Макрон на саміті лідерів Є С у Копенгагені заявив журналістам, що слідство щодо танкеру російського тіньового флоту дійсно проводиться через серйозні порушення. Щоправда, Макрон відмовився підтверджувати інформацію про зв'язок судна із останніми інцидентами із запуском дронів у європейських країнах, сказавши, що буде дуже обережним у цьому питанні. Західні ЗМІ стверджують, що танкер, побудований у дві тисячі сьомому році, має довжину двісті сорок чотири метри та неодноразово змінював і назву, і прапор. Раніше він був зареєстрований у Габоні, на Маршалових островах та у Монголії. Судно вже неодноразово брало участь у російській торгівлі нафтою і перебуває під санкціями не лише Є С, а й Канади, Великої Британії, Нової Зеландії та Швейцарії. Керівництво Є С заявило, що затримане судно використовувало при цьому нерегулярні і ризиковані методи судноплавства, ймовірно натякаючи на запуск безпілотників. Велика Британія ж пішла ще далі у своїх заявах. Британські посадовці стверджують, що судно «Боракай» було залучено до діяльності, метою або наслідком якого є дестабілізація України, або отримання вигоди чи підтримка уряду Росії при перевезенні нафти до третьої країни. Однак наразі, як пишуть журналісти-розслідувачі, немає незаперечних доказів, які б дозволили офіційно звинуватити Москву. В Кремлі ж поки що ніяк не коментували закиди французької влади щодо затримання нафтового танкеру. Можливо, досі відходять від шоку.
Чехія підсилює арсенал України, постачання зброї і виробництво запущені на максимум. Логістичний коридор працює, боєприпаси летять на фронт. Це може переламати хід подій. Союзники згуртувалися як ніколи. Об'єднаний удар по військовій міці Путіна – вирішальний момент. Тож, що остаточно доб'є противника – зброя чи спільна сила всього Заходу? Усі деталі у сюжеті далі.
Україна та Чехія створюють власний «Рамштайн». Мета нашої країни – поглибити цю співпрацю через підписання міжурядової угоди та програми підтримки постраждалих підприємств «Промисловий Рамштайн», зазначив міністр економіки, довкілля та сільського господарства України Олексій Соболєв.
Не только вэ пэ ка Чехии, но и политическое руководство страны в моменте э, так называемых чешских инициатив является ключевым э, элементом в э, материально-технического обеспечения сил обороны Украины.
Посольство Чеської Республіки в Києві повідомляє, що Чехія підтримує демократичну трансформацію та євроатлантичну інтеграцію України як у політичній площині, так і з конкретними проектами та ініціативами. Для Міністерства закордонних справ Чехії Україна є пріоритетною країною трансформаційної співпраці, країною особливої уваги в рамках чеської співпраці з розвитку та бенефіціаром гуманітарної допомоги.
На данный момент, согласно чешской инициативе, уже передано порядка двух миллионов артиллерийских снарядов. Это значительно усилило позиции сил обороны Украины в моменте и контрбатарейной борьбы, и, соответственно, коэффициента огневого поражения э, в отношении с российскими оккупантами. Чешской стороной для нужд вооруженных сил Украины передано порядка семидесяти танков Т семьдесят два М один, более ста сорока боевых машин пехоты, реактивной системы залпового огня, ну и, соответственно, передано порядка четырёх с половиной миллионов боеприпасов. Это включая снаряды для артиллерийских систем и реактивные снаряды, плюс огнестрельное оружие.
В умовах війни в Україні залишається двісті двадцять чеських компаній. Також у рамках співпраці Україна планує передати Чехії перелік необхідного промислового обладнання, яке потребують підприємства, які постраждали внаслідок військових дій.
На территории данной страны производится, соответственно, ремонт поврежденной бронетехники, средств поражения. Кроме этого, соответственно, это и выпуск артиллерийских снарядов, в первую очередь советского калибра сто пятьдесят два миллиметра. То есть это те предприятия, которые остались на территории Чехии еще со времен Варшавского договора. А учитывая то, что порядка семидесяти процентов средств поражения вооруженных сил Украины это еще советского образца, это неоцененная помощь со стороны данной страны.
В рамках чеської ініціативи оптимізуються процеси закупівлі та доставки боєприпасів.
Чешская сторона передала силам обороны Украины и самолеты, и вертолеты из состава, соответственно, авиационных соединений вооруженных сил своей страны. На данный момент основная инициатива Чехии – это как раз создание так называемых коалиций, в первую очередь направленных на улучшение возможностей сил обороны Украины в моменте противостояния российской агрессии.
Історична пам'ять чеського народу добре пам'ятає, яку біду може принести Росія на чужу землю. Тому чехи підтримують Україну, яка зараз бореться з агресором, не даючи захопити росіянам як свою країну, так і Європу.
Росіяни на все волають. Це катастрофа. Найбільша паливна криза накрила Р Ф із головою. Бензину немає ні грама. Водії викидають авто. Життя на стопі. Діючі Ен Пе Зе для Путіна перетворилися на розкіш. Українські дрони виконали надважливу місію. Росія із кожним днем все сильніше і сильніше спускається на коліна. І, схоже, далі лише болюче падіння. Зе Ес У про це попіклуються. Усі гарячі деталі у сюжеті далі.
Абсолютний путінський антирекорд. Автомобілі в Росії перестають бути засобом пересування і перетворюються на елемент розкоші, адже заправляти своїх залізних коней мешканцям Росії стає дедалі складніше. Незважаючи на те, що Кремль видобуває незліченну кількість нафти, в країні дефіцит бензину з дизпаливом.
Как бы это смешно в стране, в которой была бензоколонка и таким сырьевым придатком Китая, экономика трубы, а теперь не может даже обеспечить этим самой там нефтью, нефтепродуктами собственное население, собственный бизнес.
Головним винуватцем катастрофічної нестачі палива за поребріком стали Зе Ес У та їх високоточні удари по нафтопереробній інфраструктурі окупантів. Так, на кінець вересня ен пе зе по всій Росії простоювали щонайменше тридцять вісім відсотків потужностей первинної переробки нафти або триста тридцять вісім тисяч тонн на добу. Для колишньої країни бензоколонки це колосальний крах ринку. З недавніх пір дефіцит палива серйозно відчувається навіть на фронті. На звичайних російських А З С дев'яносто п'ятий у більшості регіонів вдень з казанцем не знайдеш.
В частности, на отдельно взятых заправках начали временно ограничивать объем проданного топлива в одни руки, то есть где-то там до двадцати литров, где-то до тридцати литров начали разрешать продажу, а на других заправках в некоторых регионах России вообще временно приостанавливали реализацию отдельных видов топлива, то есть где-то не было в наличии девяносто второго бензина, где-то не было девяносто пятого и так далее. Одновременно с этим на небольших независимых частных А З С, которые не входят в так называемые вертикально интегрированные нефтяные компании, возникло резкое подорожание топлива.
Остання ситуацію в країні лише посилила. Разом із дефіцитом на А З С прийшли й захмарні ціни. За це літо бензин та дизель додав у вартості в Росії добрих п'ятнадцять-двадцять відсотків. А починаючи з осені, цінники на стелах А З С за поребриком змінюються чи не щодня, додаючи щоразу по одному-двох рублях на вартості палива. Але й таке зростання не в змозі покрити витрати російських ен пе зе, працюючих відтепер під постійними ударами дронів Зе Ес У.
Масштабы дефицита таковы, что это такая судорожная попытка, ударив по карману нефтяников, по и без того терпящим бедствия нефтяным компаниям, у которых рушатся прибыли, многие стали убыточными, хоть как-то напитать внутренний рынок.
Гірше, ніж на внутрішньому, справи для російських нафтотрейдерів складаються лише на зовнішніх ринках. Якщо раніше держава компенсувала різницю цін за рахунок експорту, то сьогодні російську нафту в Європі майже ніхто не купує. Отже, дешевого бензину всередині самої ер еф чекати більше не доводиться.
С топливом большая беда, кризис будет только нарастать, соответственно, Нефтяники не могут заработать на внешних рынках, потому что искусственно крепкий рубль и падающие цены на нефть. Нефть там сейчас российская пятьдесят пять — пятьдесят семь долларов за бочку торгуется с учетом всех дисконтов и скидок к Бренту. Ну и все. Получается, что теперь нефтяники встают с протянутой рукой, правительство просит помощи, снижения налогов, ставки эн дэ пэ и, экспортных пошлин, акцизов, а властям, власти это сделать не могут, у них бюджет сыпется, у них дыра в бюджете.
Діру цю латати російській економіці нічим. У результаті в Кремлі не вигадали нічого кращого, як заявити про початок імпорту палива в країну та паралельно припинити будь-який експорт бензину та дизелю з Р Ф.
То есть они задумали бензин импортировать. Вот Путин победил, говорил, что не будет Россия бензоколонкой, страной бензоколонкой. Я считаю, что это победа, прям надо отметить, что Россия теперь будет бензин закупать. Как тут не вспомнить Черчилля, который говорил, что когда Советский Союз начнет закупать пшеницу, вот тогда он и закончится. Да? Как бы, <laughs> вот примерно как когда путинская Россия начнет закупать бензин, вот через некоторое время и она закончится, как закончился когда-то Советский Союз.
Допомогти Росії закінчитися активно взялася і влада України. Паралельно із дроновими нальотами на Ен Пе Зе Київ боляче б'є по путінській економіці на дипломатичному рівні.
Если а, вот Украина синхронизирует а, свою стратегию по а, сокращению ресурсной базы России вместе с а, союзниками, вместе с Европой, вместе с Америкой, с Японией и так далее, то есть очень быстро возникнут санкции, и та же Южная Корея и Сингапур просто побоятся э, поставлять бензин в Россию, чтобы не попасть на санкции.
У такій безвихідній ситуації Кремль хапається за останню соломинку, наплювавши на всі екологічні нормативи, в уряді практично легалізували контрафакт в надії, що хоча б він наситить російський бензиновий ринок. Проте таке рішення, запевняють аналітики, навпаки, заб'є останній цвях у домовину нафтопереробки в Р Ф.
Власти решили бороться с дефицитом бензина методами, которые вызывают удушье и портят двигатели автомобилей. Вице-премьер Новак предложил на полгода вернуть специальную присадку к бензину, которую запретили еще в две тысячи шестнадцатом году. С ее помощью хотят увеличить выпуск бензина, но есть нюанс. Эта присадка негативно влияет на экологию, портит состояние автомобиля и повышает содержание оксидов азота в выхлопах, оседая в воздухе на высоте шестьдесят сантиметров от земли. Вдыхать эти испарения людям опасно. Среди симптомов отравления замедленные реакции, удушье, посинение рук и ушей.
А ще подібний сурогат на токсичних присадках вмить перетворить двигун на купу металобрухту. За півроку їзди на подібному паливі автомобіль стане непридатним, як і весь російський громадський транспорт. Тоді без нормального бензину з дизелем вся багатомільйонна країна буде змушена пересісти на старі добрі вози.
Потрійний удар із неба, Гріпен, Еф шістнадцять і Міраж. Уся ця тріада ось-ось увірветься в українське небо і розчавить Росію. Ставки зростають, авіапарк України розширюється на очах. Захід кричить: треба діяти. Кремль від такого підсилення Зе Ес У не в захваті. Реванш наших викликає у Путіна страх. До такого він точно не був готовий. Удар якої сили чекає на противника, не пропустіть далі.
Ефективніше захищатися та результативніше атакувати. В українському генштабі підтвердили майбутню передачу Зе Ес У додаткової партії західних винищувачів. Крім того, і нові поставки комплексів «Петріот» відразу від кількох союзників. Цієї осені Україна точно не збирається залишати удари Москви без відповіді.
Буде розширюватися, вочевидь, авіапарк е, повітряних сил і зростати наші можливості. Це важливо.
Про те, що Київ готується зустрічати відразу кілька типів нових літаків, в інтерв'ю бі бі сі розповів перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк.
Уточнили у Гаврилюка, коли відбудуться наступні поставки. Сказали про те, що давайте, коли побачите їх в повітрі над Україною, тоді будете розуміти, відповів заступник міністра. Браво, дуже хороша, правильна відповідь, щоби ні ворог не розумів, не знав, ну і щоб тут очікувань. А чітко, нормальна, робоча, прагматична позиція. Будуть в повітрі виконувати бойову роботу і побачимо.
Єдине, що розкрив Гаврилюк, то це моделі майбутнього поповнення. І так, йдеться про нову партію еф шістнадцять, французькі «Міражі дві тисячі» та шведські «Гріпен».
Очень эффективная и очень мощная авиационная техника, которая создавалась шведской промышленностью с целью, собственно говоря, и противодействия более мощному, более ресурсно обеспеченному противнику.
Аналітики пояснюють, з огляду на кількість вильотів української авіації, питання ремонтопридатності далеко не останнє. Також дуже важливо, щоб на підвісах була можливість розміщення як українського, так і європейського та американського озброєння, адже постачання в Україну відбувається зараз з усього світу, і «Гріпен» цим вимогам відповідає.
Шведская армия все эти годы готовилась воевать против Российской Федерации, и, соответственно, и авиационную технику, которую они создавали, а речь идет про джаз тридцать девять, она была именно такой ремонтно-пригодной, относительно недорогой и многофункциональной.
При цьому в питаннях маневреності вони на голову вищі за всі радянські літаки і більшість західних, що дасть нашим пілотам попередню перевагу під час роботи безпосередньо поблизу лінії фронту.
Истребители очень надежные, очень эффективные, и по некоторым тактико-техническим характеристикам они даже лучше, нежели те эф шестнадцать, которые мы ожидаем получить.
Ще одним поповненням повітряних сил України стануть французькі «Міражі». Техніка вже відома нашим пілотам і переважно використовується для далекобійних ударів ракетами «Скальп» і «Шторм Шедоу».
шесть тысяч девятьсот килограмм полезной нагрузки. Это могут быть бомбы, ракеты, огромный набор. Более того, там могут быть подвесные баки. Поэтому вес полезной нагрузки может падать, если потребуется увеличение дальности. Или нужно просто долго летать, ну, например, для перехвата чего-то, для патрулирования.
При цьому літаки добре себе показують і під час масштабних операцій, розповідають аналітики. Річ у тім, що французькі винищувачі мають передову систему передачі між бортами, що дозволяє ефективніше виконувати завдання у складі групи.
Он может работать на связи с системами АВАКС и благодаря этому видеть гораздо больше, чем недостатки собственного радара как раз и нивелируются. А возможность создавать трехмерные объекты на дисплее упрощает штурмовку и уход на малых высотах. Однако стоит учесть, что «Миражи» именно предназначены для работы в команде. Они обмениваются информацией друг с другом, с наземными радарами и с, э, системами АВАКС.
При цьому, крім ефективніших ударів, Україна зможе ще й ефективніше себе захищати. Так, за словами президента Володимира Зеленського, Ізраїль наприкінці літа передав нам додатковий комплекс П П О «Петріот». І ще дві системи уже в дорозі.
Ізраїльський комплекс працює в Україні. Місяць. Дві системи «Петріот» ми отримуємо восени. Давайте все. Більше про «Петріоти» я не
Зате не проти поговорити, як виявилося, німецький міністр оборони Борис Пісторіус. Він підтвердив, що саме Берлін займається відправкою «Петріотів» для України на додаток до вже трьох переданих. Однак головною інтригою передачі Україні додаткового озброєння залишаються американські ракети «Томагавк». В Інституті вивчення війни розказали, що Москва уже намагається зірвати ці поставки, заявляючи, що у відповідь може розмістити свій «Орєшнік» у Венесуелі. Однак, за чутками з Вашингтона, ці погрози на Білий дім не вплинули.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!